Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вже півроку працює український морський логістичний коридор. Півроку тому ми зняли блокаду Чорного моря і активізували українську морську торгівлю. Паралельно з цим вдалося запустити проект щодо страхування нашого експорту від воєнних ризиків. Мова про страхування суден, які заходять у наші порти. І зараз можемо говорити про попередні результати. Новим зерновим коридором вже пройшли понад 660 кораблів, які перевезли близько 20 мільйонів тонн вантажів до 32 країн світу. 70% з цих вантажів – це аграрна продукція наших сільгоспвиробників. У січні ми вийшли на довоєнні обсяги експорту морем, а по загальному обсягу експорту вже наближаємося до показників, які мали до повномасштабного вторгнення. Минулого місяця в грошовому еквіваленті загальний український експорт склав 3,1 мільярди доларів, з них 1,9 мільярдів доларів – це, власне, морський експорт. Це допомагає нам акумулювати внутрішні ресурси, адже кожна гривня, яка надходить до бюджету від експортної торгівлі, йде на оборону, на краще забезпечення військових, на дрони, на боєприпаси, на інноваційні продукти ОПК та багато іншого. Дякую українським військовим за безпеку чорноморської логістики. Дякую українським підприємцям за економічну активність, яка посилює нашу державу. Дякую партнерам, які підтримали наші проекти в частині страхування, адже збільшення експорту посилює нашу економіку. У перший місяць 2024 року в державний бюджет надійшло на 14% більше податків і на 30% більше митних платежів, ніж планувалося. Загалом до загального фонду державного бюджету надійшло 116 мільярдів гривень, а разом збори в загальний і спеціальний фонд склали 154,2 мільярди гривень. Посилення економіки та фінансів далі трансформується в посилення нашої обороноздатності. І тут важливо максимально ефективно використовувати не тільки кошти державного бюджету, але й ресурси українських регіонів і громад. Президент Володимир Зеленський під час координаційної наради у Кропивницькому дав доручення уряду розробити механізм закупівлі систем РЕБ коштом обласних і місцевих бюджетів. Тому прошу віце-прем'єр-міністра з інновацій, віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра оборони напрацювати такий механізм закупівель, опрацювати питання взяття на баланс закупленого обладнання та включення його в загальну систему, що оборонятиме нашу критичну інфраструктуру. Також на порядку денному в нас соціальне рішення. Затверджуємо порядок здійснення перерахунку вартості комунальних послуг із постачання тепла, води та вивозу сміття. Це чіткий алгоритм, який ґрунтується на принципі «плати за те, що отримав». Для нас важливо, щоб надані комунальні послуги були якісними та відповідали заявленим стандартам. Люди мають бачити, що вони платять за реально надані послуги.
Нагадаю, що до кінця опалювального сезону комунальні тарифи для населення на електрику, газ, на тепло залишаються незмінними. Так само, як ми підтримуємо наших людей, ми продовжуємо підтримувати громади. Особливо це стосується питання відновлення. Спрямовуємо майже 4,5 мільярди гривень субвенцій на відновлювальні програми місцевим бюджетам 11 областей. Це кошти на відбудову соціальної та критичної інфраструктури. Минулого року нам вдалося відновити 37,4 тисячі об'єктів, серед них 685 закладів освіти, 390 медичних і соціальних закладів, майже 2,9 тисяч об'єктів водо, газо, теплопостачання, 22,9 тисячі приватних та багатоповерхових житлових будинків. Цьогоріч також очікуємо на ефективне використання громадами державної допомоги. Найважливіше, щоб люди бачили відчутний результат роботи місцевої влади. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!